А у нас в родині поповнення. Мама киця народила котеняток. Красивих таких. Ну, кроме котеняток, з нею ще є ось таке маленьке красиве чудо. Бачите, яке воно? Це білочка маленька. Ось вона, більченятко, яке випало з маминого гнізда білочки. І тепер воно живе з нашими котиками. Бо мама киця його прийняла і годує. І хоче, щоб воно виросло таке ж красиве більченятко. О, будь ласка, дивіться, яке воно чудо природи. З хвостиком. Вон, бачите, такий хвостик. І <laughs> живуть вони разом з котиками. І мамка їх годує всіх. Ось таке чудо природи. А коли виросте, воно собі побіжить уже до гніздечка мами своєї. А ми його знайшли під гніздом, пищало, і вирішила положити до кицьки. І кицька його прийняла. І тепер годує. І сподіваємось, що все буде добре. <laughs> Само себе чистить, бачите як? Ой, красивчики.